Це твій прогноз, підказка від Всесвіту на новолуння в Тельці, яке буде 27 квітня. У мене в руках особливі карти, які ідеально підходять під сьогоднішній мій образ. Це карти медитативні, в них незвичайні зображення, які дадуть вам підказку, тому я карту буду показувати дуже близько до екрану. Придивіться до цих зображень, до цих деталей та знаків, які є на карті. Вони дадуть вам таку персоналізовану до вашого сценарію життя індивідуальну маленьку підказку, наштовхнуть на думку. Те, що ви побачите в карті, дайте знати в коментарях, який образ вам буде виднітись. Тож починаємо на це новолуння у Тельці. Що чекати овнам? Ох, у овнів дві карти. Нехай буде дві карти. В першу чергу ці карти, ох, вони такі різнопланові. Для багатьох буде означати карта про те, що буде привід чому гордитися. Результат якогось попереднього довгого вкладення і дій. І інша карта, більш містична, говорить, власне, про народження. Тут дві карти про такий етап зародку, зародження чогось. І у когось це буде зародження талантів. Придивіться до карт, які символи, які знаки на цих картах, що там видно. Тут на одній карті, бачите, така вагітна жінка, як довге очікування чуда, а тут така містика, дар і теж дуже цікаві медитативні образи. Овни, що ж вам там видніється? А ну, дайте знати в коментарях. Ну, а тепер тельці. Ваше новолуння, тельці, що ж для вас? В тебе буде привід для радості. Дай собі право радіти. Поміть свої маленькі досягнення. І ця карта, власне, вказує на те, що є чим гордитися. Що там на карті виднілось? Дай знати у коментарях. Близнюки. Вау, у близнюків. Просто це карта кохання, карта зв'язку, партнерства, карта взаємодії з людиною, карта про закоханість, про вирішення питань в особистому житті. Що там? Що там на карті? До речі, сезон піонів відкритий. І тут якраз піони. Вау. Просто це моя улюблена квітка. Той, хто прийшла мені цієї весни піони, обіцяю побачення. <laughs> Так, раки. Раки тут про вищий план на тебе від Всесвіту. Щось кармічне, непросте, трансформаційне буде відбуватися. Подивись на карту. Це теж карта, коли щось має пробитись, народитись крізь землю, щось таке, що ти в собі тримаєш. Що вона підказує тобі? Дай знати в коментарях свій образ. Насправді ці коментарі, вони підкріплять загальний егрегор цієї енергетичної колоди і дадуть іншим теж напрямок та підказку. Тепер леви.
Вау! Леви, тут про відстоювання своїх кордонів. Тут про границі, про своє поле, про відчуття, про силу. Дуже красива карта, правда? Що тобі на ній видно? Що там на тій карті було як підказка персонально для тебе? Чекаю в коментарях. Діви. Діви. Інтеграція. Ти кудись долучаєшся до чогось, до якоїсь великої справи, з кимось об'єднуєшся. Дуже така об'ємна і навіть, я б сказала, така сильна по енергії карта. Подивись, що в ній, які знаки в зображенні. Клас. І Терези. Терези. Тут потрібно прийняти зміни. Це карта, яка вказує про те, що до тебе йдуть зміни, з якими треба буде ще навчитися жити, їх прийняти. Часом непросто, але знай, що вони ведуть до кращого. Скорпіончики. Скорпіончики. Трансформація. Смерть і відродження. Карта, ну, максимально кармічна. Ось її зображення. На що наштовхує, на яку думку? Чекаю в коментарях. Стрільці. Відновлення, виздоровлення, покращення. Це як живильна руда, це те, що просто як джерело здоров'я. Клас. І це також вирішення, тобто в цілому полегшення. Що тобі там виднілось на карті? Пиши. Козироги. У козирогів, вау, карта про серце, акцент на сердечну чакру. Це теж про емоції, переживання, про відчуття, але глибинні, можливо, затаєні, ті, які проявляться зараз, а були давно. Може, ти відкриєш для себе нові там якісь емоції. Водолії. Дивись, яка карта. Ця карта впряму означає втілення. Втілення або перевтілення. Можливо, тобі доведеться взяти на себе якийсь образ, якийсь сенс, якусь роль, яка для тебе нетипова і нова, але ти точно з нею справишся, вона тобі максимально зараз потрібна. І рибки. Рибки. Креатив, думки, ідеї, проекти, прояви. Карта натхнення, музи впряму. А я дуже люблю це слово. Ну, давай, як завжди, традиційно, одна карта для України. Що на це новолуння для України? Тут, знаєш, карта матері. Повернення до себе. Співчуття і людяність. Ось така карта. Глянь. Подивимось, як її зображення трактуватиметься у сценарії, який розвивається в Україні. В непростий квітень. Подивись. Що думаєш? Поговоримо в коментарях. І постав лайк та підпишись, якщо ще цього не зробив.